Цими вихідними у Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті відбувся День відкритих дверей, який зібрав сотні школярів та їхніх батьків з усього регіону. Захід нового формату проводився на базі університетської клініки та сучасного тренінгового центру, де майбутні абітурієнти мали змогу зануритися у цікавий світ сучасної медицини.
Ми б хотіли, щоб майбутні абітурієнти і їх батьки зрозуміли, що медичний університет – це не тільки ті корпуси, гуртожитки, які розташовані там за адресою Марії Примаченка, 36, а це і велика клініка, це лікарі, це сучасна діагностика, лікування. Тому я дуже вдячний персоналу, керівництву нашої університетської клініки і всім нашим працівникам, які організували сьогодні тут на базі це свято. А я кажу, це дійсно свято. І наші майбутні абітурієнти сьогодні змогли і побачити справжнє лікування, і змогли прийняти участь в такій грі «Врятуємо життя» на базі реанімобіля, отримати якісь певні навички серцево-легеневої реанімації, допомоги при кровотечі і багато-багато іншого.
Організатори подбали про насичену та пізнавальну програму. На гостей чекали екскурсії, квести, демонстрації симуляційних тренінгів та живе спілкування з провідними фахівцями медичної галузі.
Мені цікаво це, я цікавлюся. Хотів би б стоматологом.
Тут дуже цікаво, дуже сподобалось, багато чого можна там подивитися, як реанімувати, як допомагати. І взагалі тут дуже приємна атмосфера.
Я підтримую це мнение, так сказати, тому що дуже цікаво це все розказувалось і мені справді сподобалось.
Серед запрошених до свята були й відомі лікарі Запоріжжя, практикуючі фахівці з багаторічним досвідом роботи, які з захопленням розповідали школярам про особливості своєї спеціальності, відповідали на запитання та надихали прикладами з особистого досвіду.
Жодного разу не жалкував. Жодного разу. Я пам'ятаю себе ще з 5-6 класу, я хотів стати лікарем, як моя мама. І став їм. І в мене вже стаж, ну який? 45 років. За 45 років я зробив кар'єру, став професором, очолюю кафедру онкології та онкохірургії. Ми багато чого зробили за ці 45 років. І трансплантацію печінки вперше в Україні, і багато інших операцій. А сьогодні у нас дуже потужні наукові дослідження. Вони і молекулярно-генетичні, і експосомні. Я вважаю, що це найбільш цікава професія. Якщо є намір допомагати людям, якщо є намір допомогти Україні, Зробити кар'єру, слід йти до медицини.
Особливу увагу було приділено демонстрації можливостей сучасної медичної освіти від роботизованих манекенів для навчання до інноваційних методик підготовки майбутніх лікарів. Учасники заходу мали змогу спробувати себе в ролі лікаря, послухати серцебиття на тренажерах, провести певні маніпуляції у тренувальній операційній та відчути атмосферу справжньої клінічної практики.
Дуже цікаво. Нам хотілося дізнатися більше якби про як це, закулісся медичної справи. Ми завжди ходимо на такі заходи, коли дізнаємось про них. Ми вже були на дні відкритих дверей на офтальмології та неврології. Тож нам просто дуже цікава медична сфера, і ми раді таким заходам.
Мріяла і мрію стати хірургом. Мені дуже подобається цей університет. Я сподіваюсь, майбутня абітурієнтка. Дуже хочу вступати на загальну медицину, а потім на хірургію. Ось тут дуже гарні технології, гарні викладачі, яких же я вже всіх знаю в лице. Так, це просто дуже гарний університет, і думаю, що все ж таки сюди вступлю.
Професія лікаря-фармацевта сьогодні набуває особливої ваги. В умовах воєнного стану, постійного навантаження на систему охорони здоров'я та потреби в якісному медичному обслуговуванні роль медичних працівників критично важлива.
Сьогоднішній захід, який проводиться зараз от на цій локації, і ті заходи, які ми вже провели, всі вони спрямовані на те, щоб залучити найкращих учнів наших випускників наших шкіл на наші спеціальності, як фармацевтичні, так і інші медичні. Тому ми все зробимо для того, щоб вийти на якийсь оптимізм в нашій праці, в нашій роботі.
Поки діти опановували ази професії, директора закладів середньої освіти зустрілися з керівництвом університету в рамках круглого столу.
Якщо коротко, це співпраця буде, вона вже є, вона передбачає дуже активну роботу із залученням дітей, починаючи вже не з молодших класів, а десь, я думаю, 7-8 класу. Бо треба мати профорієнтованих абітурієнтів. Це головне на сьогодні.
Максимальна відкритість, щирість та готовність відповісти на всі питання – кредо фахівців університету. Про найголовніші питання абітурієнтів та батьків далі.
Перш за все, і батьки, і діти думають про те, чи безпечно навчатися. Да, у нас безпечно, у нас на сьогодні є всі умови для безпечного офлайн навчання. Не тільки онлайн навчання, а й офлайн. У нас є бомбосховища, які укомплектовані і вентиляцією, і каналізацією, і санітарними кімнатами, і гаряча вода, і опалення, все, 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 все. У нас на сьогодні це найтехнологічніший університет. Всі умови для того, щоб навчання проходило на високому рівні.
Ми забезпечені матеріально. І, знаєте, ще хотів би сказати, що багато кого лякає 150 балів, але це не 150 балів, це 142 бали, оскільки ми маємо коефіцієнт для нашого регіону, і це дозволяє вступникам, які не мають 150 балів, вступити до нашого університету.
Такі заходи, як День відкритих дверей, дають молоді змогу усвідомити важливість медичної професії та, можливо, зробити перший крок до того, щоб одного дня самому врятувати чиєсь життя. І, судячи з натхнення в очах юних відвідувачів, це лише питання часу.